Нормально.
Та я чувствую, мене висадять саме перву, успокойся.
У мене сотка теж є.
Мгм.
Плюс.
Если что, без стрима буду, потому что
Так, всё. І Макс Братський, ти без пари остався, да?
Я соло воїн, я сам все тулюю.
Воин Ахиллес, сын Пелея, блядь.
Сідай машинку.
Нагрузка на этот лаунчер, короче, вот этот рейдж.
Сідай, не бійся, ми щось придумаємо зараз.
Та сідай, Паша, поїдемо з тобою, в чому проблема?
І заспавни ще одну машинку. Хай дівчата сядуть. Та ні, щось тут
За морал їх откиньте.
Та
Я морал.
Тут человек без пары.
Зебра з люка.
Ні.
Так, тихо, тихо, тихо.
Ой, чекайте. Отакого.
Джулія теж з люка.
Дискорд можно
Давайте без худа, друзья, пожалуйста.
В натуре, да.
По кайфу, потому что вообще кричат все вместе в один момент, это ужас.
О, давай. Давай я за руль, потому что я стреляться не умею.
Так і що, ми зброю свою юзаємо, да?
Ти за руль йдеш, я їздити не вмію.
Не, там сейчас должны ж выдать, по-любому.
Бля.
Аж по дорозі можна теж їхати, колеса скидати, да, всім?
Натурі?
Зараз секунду, бо тут у мене
Так ми тоді, якщо хоча б одна машина на колесах от доїде, то вже перемога, блін.
Бля,
Опчик.
Хто їде без колес, то МРД, блін.
Короче, секунду уваги. Зараз вам буде видана зброя всім.
О.
Ваша задача буде
Чого мене не чути, нахуй?
Да,
Ваша задача буде доїхати з точки А до точки Б.
Мгм. А де точка Б?
То есть ваша задача максимально нейтралізувати всіх вас.
Не знаю, що за
Ви виїжджаєте звідси і можете стріляти. Якщо вас вбили, увы, все, типу, остався один в машині, продовжуєте їхати. Суть в чому? Чим менше гравців, тим вигідніше вам. Тобто в кінці вам буде складніше. Всі етапи робляться поступово. Якщо ви просто вбили когось і когось там, ну, вбило, не переживайте, ну нічого страшного, увы, ну івент ваш закінчується. Тому що третій етап вже буде соло етап. Там вже прийдеться, ну, типа, трошечки покрисити вам. Думаю, це всім зрозуміло. Дивіться, щоб я вам відразу скинув скріншот, куди вам їхати. Якщо я не помиляюсь, це називається зерно.
Угу.
Там є містечко одне.
Ми можемо любим шляхом їхати, правильно ж?
Ні, я вам зараз об'ясню.
Зараз.
А хилиться и прочие приколы нельзя ничего?
Ні.
Тут не можна.
Понял. Плюс.
Я вам скинув скріншоти два, це ж вроді зерно називається, да?
Да.
Це біля апельсину зразу там бочки.
А як ця велика траса називається, що вокруг карти йде? Типа оця по краєчку, по контуру йде.
М2 траса.
Об'їзна.
Ну, об'їзна, ну типа ви можете тільки по ній їхати. Ну, типа об'їзна, не знаю, як вона називається, М2 чи як. Причому, якщо ви з нею зворачуєте, і ми це замічаємо, Автоматично вибуваєте. Якщо це випадково там впали, типу, то нічого страшного, ми це ще, ну, типу, пробачимо. Якщо ви вирішили зрізати шлях, то уви. Їдемо тільки по трасі, машина у вас максимально не швидкі.
По трасі як? По М1?
М2.
Ну, как навигатор показывает, наверное.
М2?
Ну, я не знаю, як це називається траса. Тобто вам звідси.
Та, що йде від Казіка, так?
Ну да, на Потасику, да.
Та траса називається М3.
Чи М3, та, що возле Фібов.
Подождите, я сейчас вообще ничего не понимаю.
М3 справа знаходиться, якщо комусь непонятно.
По М2, чого по М3?
Меня релогает.
Посередині М2.
А, ну да.
А теперь стойте тишину, и можно еще раз. Куда мы едем? Через М1, правильно? Едем к этому, к зерну на метку.
А что с сервером?
Не-не, М1 это максимально левая, нам, по-моему, по М2, не?
Еще раз повторите, пожалуйста.
Метки не будет?
Та я думаю, що ви можете їхати як хочете, просто вам доїхати треба до кінця.
Ні-ні-ні, дивіться. Я вам...
Паша, постав зараз туди мітку, і воно нормальний маршрут будує, той, який ти намагаєшся пояснити. Це такий маршрут?
Ну мені веде через місто, потім на М2, типа, з'їжджає.
Да, через Казік веде.
Да.
Та дивіться,
Как включить на карте название дорог?
Дивіться, та проще цей, проще всього.
Траса М2.
Просто всі, хто є тут, поставте собі мітку на зерно.
Ну.
Ну, блін, хто не знає, де зерно.
Я не знаю.
Чат медіа кинули цей.
Показую. Якщо що, комусь, ну, от зайдіть на демку, хто не знає.
Да, я знаю, я вже там був.
Можна заново тепехнуть? У мене інтернет офнувся. На секунду.
Все.
Мітку, якщо ти ставиш звідси, тебе кидають через центральну трасу, а нам треба по боковій їхати. Можете поставити свою мітку на бокову трасу, потім переставити її на саме зерно.
Нашу от бокову ж от сказали їхати через М2.
А ще таке питання, я так і не знайшов чата QuantMedia. У мене там
чат медіа, він знаходиться в Дискорді.
Напиши мені, я тобі кину фото.
Voice, там есть же чат медиа.
Можете не флудить. Блядь, можете тепехнуть мене?
У мене там баздікалка тільки третя і все.
Павлик, я перезахожу. У меня просто краш произошел.
Окей, ID, да.
ID? 46.
Включаю демку, щоб всі побачили.
Вот это правильная трасса, правильно? Что она без показывала только что?
Да, той, що Анубіс показував, да.
Все, отлично.
Ваша задача вбити чим більше людей. Не суть, хто перший доїде, не вбити нікого. Задача чим більше людей вбити. Вам вигідніше, бо далі буде складніше, далі пішим ходом.
Я кинула в медіа спілкування карту.
А, далі, цей, вроді ви всі, да?
От, коротше, Є предложення, типу,
Ні.
Хтось там казав, що не бачить чат медіа. Хто?
Я, Люк, самотній не бачить.
Люк, дала тобі рольку.
Ні, ми зробимо.
Ну да, все через казик.
О, тепер бачу.
Да, так понятно.
Дякую.
Там навигатор правильно показывает.
Да, все супер.
Я скинула.
Дякую. Через Б пиши.
Зараз можеш їм видати зброю?
Я захожу, у меня
Якісь автоматику, не знаю, чи більше патронів буде, бо їм надовго.
Супер, да, можу. Яку назву мені, будь ласочка,
Special карабіни.
Я не знаю, зараз я тобі скажу, як він називається.
За нахуй, сука, стрим лагає, блядь.
А, тобі в чат чи в Discord?
Дискорд.
Блядь.
Бо я поняття не маю, як воно правильно називається.
Так, а ми починаємо тулитися прямо отсюда?
Ні, я вам скажу, коли що, бо тому що мені зараз потрібно ще буде на хвилинку там допомогти декому. Вибач. Ну там просто, ну, типа, ну там капець. Я думаю, тобі сподобається та людина.
Думаю, що ні.
Щас буде у нас Twisted Metal.
Коротше, суть в чому. <clears throat> Я вам дам команду, я думаю, ви адекватно доїдете туди, тому що далі вам прийдеться пішечком все робити.
Йошкін.
Єба, це буде вообще весело.
Да, прикольно
Так, я так зрозумів, ми їдемо чисто по метці, правильно?
Да,
Да, навигатор правильно показывает.
Я кинула вам.
Тобто, тільки ви виїдете за територію, ви можете тулитись. Тільки вам зараз зброю видадуть.
Вибачте, Молі Фланкер, а ти можеш, будь ласка, вийти з транспорту зараз?
Вийшла.
Ага, скільки в тебе патронів? Не показує?
Тисячу.
Все, сідай, дякую.
Тисячу.
Можете меня, пожалуйста, тэпнуть 393 ID?
Годі.
1000 патронів хватить? Паш?
Да, їм хватить з головою.
Хватит, хватит.
Найс.
Нам треба з машини стріляти?
Як ти хочеш, щоб вони з машини стріляли з карабіна?
Ми не будемо з машини стріляти, треба бронебійки, щось таке.
Ну, вам треба карабін.
Міні СМГ, міні.
Микро СМГ, ребята, надо.
Да, міні
Або міні-СНГ, або бронебійка, тому що з карабіна не вийде.
РПГ можна?
Карабины можно выдать, когда мы уже пешим будем ходом.
Я, Вовчик, я таке собі.
Бля, може просто пестик, а не бронебійка, просто можна зразу людину витулити, прям зразу.
Міні SPG.
Да, може просто пестики.
П'ять патронів.
Типа, зачем?
А пістолети, повірте.
Здорово, здорово, здорово.
То що з бронебійок щось тут прям тут половина не вийде з стадіону.
Ждем, ждем поки.
Більше,
Так заебись, меньше конкурентов.
Та ні, ну.
А що, в мене немає пари?
Да, именно.
Поки ти перший впадеш.
Ну, просто пістолетики
Сейчас буде бойня між медійкою. Оце буде, блядь,
Ой, в кого немає пари, сядьте там в машинку.
Сильно,
Молі, перевір, будь ласка.
Броники одевать можно, да?
Те, що у вас в
Да,
В тебе карабін?
інвентарі, ви не можете.
Вообще
Ну, у кого є,
Ні.
Ага.
Зараз
Ну ж, конечно, сотой бронік спокійно.
Можна в машині стріляти.
О, все, можу стріляти.
Все, сидіть.
Коля, соті нельзя, Коля.
Ще головне питання по поводу бронежилетів. Можна їх вдягати чи ні?
Конечно.
Ні.
Не можна?
Ні, не можна, все.
Ні-ні-ні.
Те, що у вас в інвентарі, не можна використовувати.
Щось половина не поняли.
Ладно.
Ага, плюс.
Натури?
Окей.
Запрещено, все, пацаны. Запрещено, бля.
Ага, сьогодні без дайвінга, поняв.
Це один я, придурок, 200 амфіка витягнув, да? Ладно, поняв.
Не сто взяв.
Позанюхивались,
О, Назар, оце ти, конечно, гониш, блядь. Нормально, нормально.
Зброя просто в руках завжди, бо я її в інвентарі не бачу.
Да,
Вийде, вийде і зайде, вона буде.
вона в тебе в руках.
Так, а пігулки теж нельзя, да, юзати?
Ні, не можна.
Ти просто зброю обери і тап поклацай пару разів, і ти побачиш, що воно в тебе є.
А ти і не зможеш тут нічого от юзати. От зараз нажми даже на бинти, тобі напише недоступно.
А в мене нема зброї
Типа,
У мене зброї
Сейчас по очереди.
Із-за того, що типа, цей
Отлично, отлично.
А можна, будь ласка, вас попросити без флуду?
віртуальний мір.
Ні, я не бачу серйозно.
Дякую велике.
Ну, вбийте флуд, будь ласка.
У мене вообще
А що, може пістолетики чи що видають, чи бронебійки?
Побачиш.
У мене пістолета вообще нема.
У мене RP появилось.
Тоже ничего не появилось.
Да не спамьте, попросили же.
Угу.
Водителі не можуть стріляти ж, правильно?
Узики?
Ну, чого можуть?
Пассажиры на пассажирке стрелять могут. Водилы едут просто.
Бля, я не можу стріляти.
Лепіга пригай в багажник.
Тише будь.
Ебать народу, диви.
Опа. Сюда.
Ой, блядь.
Ага. Так, у меня оружие не появилось. Пишет, что типа выдали.
У мене так само.
Хотів броник.
Вийдіть і зайдіть в машину.
Не стріляйте, пожалуйста, ребята, ви свої же
І на тап в машині нажміть.
Ага.
патрони тратите, потім вам ніхто не буде довидавати, якщо вам не хватить.
У мене просто не стріляє з авто.
Вышел с тачки дальше. Что?
У меня тоже ничего нету.
Вийдіть і зайдіть.
Що водій, в тих не буде, по ідеї, стріляти.
Нет, тап нажимаю, ничего не появляется.
якщо я правильно
Дивіться, вийдіть з машини, постріляйте чуть-чуть в повітря і
Ага.
Ким?
сядьте назад.
У мене вообще пушки немає.
У меня нету пушки тоже.
О, у мене появилось.
Почекайте.
А, там по очереди подают.
Почекайте.
Ж не всіх ще не всіх видавали.
А, пиздец, я не
Подожди, Жека, откуда у тебя появилась ствол?
В кого вже є зброя, сідайте в машину, перестаньте бігати.
Та воно мені лежав.
Че, блядь, у меня нет.
Опа.
Ой, не в ту машину сел.
У меня, короче, ствол не появился.
Андрей Ховер, тихо, тебе слышно.
А патрони?
Ждем. Сейчас всім все роздадуть, короче, і буде, блядь, чиназис.
А, тисячі є все, да.
Ні, лучше без чиназис.
Так, есть идейка.
О.
Почекайте, я побачив, як у воділи є гани, він цілиться з водійського місця, це норм?
Але стріляти не зможеш.
Да, ти стріляти не можеш, на жаль.
А, все поняв.
Якби так можна було, то мене кулька ловив би на трасі.
Ну і там лише тисячу патрон, не цей.
Я лою ще з карманів от дістане більше.
Бля, що двері не закриваються? Ну, бля, резко.
Найс.
Тут прям патрони свої даже не візьмеш.
Якщо ви візьмете свою зброю, ця зброя автоматично пропаде.
У, я.
Ой-ой-ой.
Ой.
Так що, пацани, осторожно, блядь.
Так що RP ніхто не достає з кармана.
Ні, та це цю пукалку, я думаю, що з половини не вийде.
Я, братушка, я надіюсь, ти стріляти вмієш.
Блядь, Бодя, я казав якийсь чіт купляти легенький, блядь, щоб ніхто не замітив.
Ого.
Суждаю.
Поняла.
1, 3, 4 загальних справ.
Нажміть хтось Alt F10, будь ласочка, ну я вас прошу, блін. Я хочу
А хто казав, що його ніхто не купив?
Сейчас будет ген.
Ні, це жорстко з цю штучкою.
Да,
Ніхто не покупав, безплатно скачав.
Не пали, не пали.
А ремкомплекти можна буде юзати протягом дороги, да?
Один, чотири загальних справи.
Я не знаю, питали чи ні.
Ні.
А де ти його тут візьмеш?
Нічого з свого інвентаря ти не можеш використовувати.
Ничего не должен использовать.
Будем на пробитых колесах
Только что выдал.
Ну, коротше, ми доповзем туди, ми не доїдемо.
Добіжим.
А якщо у тебе аптечки є в інвентарі, ти можеш себе ряснути?
Нет, конечно.
Воно все не працює, братан, функціонально, ти навіть похавати бургер не можеш.
Дивись, а ти тут не цей, ти тут не нокнешся, ти зразу помреш і тебе викине в нормальний dimension.
І це тільки одна зброя, да? Одна тільки зброя буде, більше не буде.
Да.
Да.
Понял. Дякую.
Це жорстко, звісно.
Это все.
Пешка.
RP становище.
Так, давайте тепер важлива інформація. В кого нема зброї, підійдіть до мене, прям вийдіть і підійдіть.
Мгм.
Опа.
Мгм.
Опа.
Ой, Короче,
Побежали, побежали, пацаны, блядь. Давай,
В мене ще є.
Бодя, Бодя, Луї,
Дай, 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 дай.
А хто тут без пари двоє?
пушим, пушим long.
Блядь, давай.
Да.
Молики на шорт кидать.
Під флешку.
Почекайте, почекайте, тут двоє без пари. Вот чувачок без пари. Куди побіжав
Ні, він з парою там.
Мгм.
Ненс без пари.
Так, все, я взял, можно уходить, да?
З парою.
Хто без пари, сядьте.
Да, да.
О, вот, подекував.
Всі сіли.
Ну, щас прочитаю.
Давайте, короче, на мираже через мид тогда играем.
Так.
Я окно закрою. УКТ пушить.
Без проблем.
Я за Віка зіграю, якщо що.
Я Зигу
Через шорт зайдем. На Б. Ти головне
А, в мене буде питання одне таке, поки ми ще не почали.
На флешку кину.
Дивіться, зараз наша задача просто доїхати до фініша, неважливо перший, останній, так? Тобто просто вижити, доїхати.
Да.
Ну да.
Все.
Але ваша задача
А мене з машини почему-то не достається зброя.
Саме головне питання.
Просто да, стрілять, братан,
Її вже достається зброя.
Нам постріляли, чуєте?
Макс, ой, Ненс.
Тихо, тихо,
Дискваліфікація.
Нам фару розбили.
Титул відкрили. Титул відкрили, чи що?
Тихо. Ненс, ти тут у Діскорді?
Питання можна одне?
Да, я тут. Краби немає.
Та подождіть, боже.
Сука, ти... Бодя, сядь машину, блядь.
Вбийте флот.
Руки
А в нас Ненс без пари.
Я вже починаю.
Сядьте всі по машинах, якщо вам видали зброю, в кого є зброя, не бігайте, сядьте в машини всі.
Замаскируйся, щоб нас не було видно.
Ну, я думаю, всі мали би почути з першого разу, потім вже не я знаю.
Паша, Паша, Паша.
Ненс без пари.
Таке питання.
Зараз буде пара вони.
А якщо людина вже доїхала до зерна, вона на самому зерні може тулити, поки тих, які тільки їдуть?
Ні, ні, ні. Якщо ви заїхали на територію зерна, ви стоїте на машинах і стоїте. Сядьте в машину всі.
От, я уточнити це хотів, просто щоб не тулили.
Go.
Сядьте в машинку, я зараз декого попрошу поучаствувати, якщо він захоче.
Пум-пум-пум.
Бодя, ти вже запустився?
Сідай.
Да.
Може, не треба.
Я можна запускати стрім?
Давно.
Да, можете запускати.
Давно, головне, щоб Discord не було чути.
Угу.
Ні, можете Discord теж включити, нічого страшного, тільки лишнього нічого не говоріть.
Нічого такого немає. Угу.
Кажете всі запустити стріми.
Всем привет,
І Android.
Будь ласка, Паша, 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 ти пехнеш зараз мене?
Нормально.
Давай.
У мене error вибив.
Похуй.
System error.
В смысле похуй, подписчикам не похуй на мене.
Може, заточу.
Енсік без пари, да?
А це нормально, що у мене взагалі немає прицела, блядь?
Думаю, да.
Так надо
Все нормально, нормально.
Це ж ППшка, не снайперка.
В настройках включаєш.
Ой, зробимо тако, Таня або Юля, скиньтесь на камінь, ножниці, бумага, хто буде з Ненсом.
Давай. Давай, Давай в телеграме.
Давай. Давай в телеграмі.
Кубиком.
А Кости киньте на лямчик.
Подожди, тут есть кубик, давай кубиком в телеграме.
Давай, давай, покидай. Кинь, кинь перша.
Я не можу знайти його.
Йобаний в рот.
Та в мене і так ще заходить, ждіть.
Вони і так піар-асистенти, вони молодці у нас дівчата. Не обіжайте мені їх, бо я вас буду обіжати.
Да. Ну ми самі можемо обідати когось, а ну але це таке.
А піар-менеджера можна обідати один раз? В темноті.
Я вас не обіду.
Його можна. Мені.
Давайте без флуда, будь ласка, вже голова реально болить від цієї фігні.
О, це правильно.
Натурі?
Все. Кинулись кубиками, хто там буде з нами.
Ні, чекай, я заходжу.
Я кинула Я кинула кубик.
Що в тебе випало?
О, 4. Давай. Пум-пум-пум. Ха, все, блядь, свободно, можеш не заходити.
Давайте, стартуйте.
Не, я за руль сяду, потому що я стрілятись не вмію.
Сідай до мене.
Так, все, поехали, блядь.
Секунду. Всі готові.
Ні.
Да.
Да.
Так, секунду, не їдемо. Дивіться, суть яка.
Луї, не спи, Луї, не спи.
Якщо ви всі доїдете, якщо ви всі доїдете живі і цілі, вам хуже.
Стріляти, да?
Тобто ваша задача підбити машину, ремонтувати машину.
Бля, мені хтось дзвонить, алло.
Секунду.
Як виключити телефон, чуєш?
Хоча
Готові?
Токфон.
Чекай, чекай.
Таня, ID.
Як виключити телефон?
Токфон.
Слеш токфон.
Знаєш, так.
В чат.
О, а Луї комусь дзвонить, блядь.
Ну, я даже эту тему не знаю.
Топ?
Тог.
Вот написали. Надо всім виключити ці телефони, блядь.
Це понял, як iPhone, тільки токфон.
Мені і так ніхто не дзвонить.
Ой, є. Виключіть наші телефони.
О, виключив прийом дзвінків.
Сідай в машину. Де ти, Таня?
Я зайшла вже.
Угу.
А я що? Я що, сама?
Да?
А можна бути наблюдателем?
Да.
Супер.
Дивіться, задача, повторюю ще раз. Чим більше вас осталось, тим гірше вам буде. Три.
Выезжаем последними, чтобы задницу тулить.
Два.
Все, погнали, пацани, блядь. Всім удачі.
Можете їхати.
Ні, на парковці не стріляють, ні, не
На парковці
можна, алло, блядь.
А що за от фігня? Я
Та ні, все, встали.
Пацаны, не толпимся, не толпимся.
Ми закрилися. Зупинитися, говорити у машині.
А ми говоримо, зараз взорвемося.
Другой стороны выезжай, другой стороны.
То стули,
По колесам.
А все, ми просто взірвалися.
Затулили, сука, на этом.
По колесам нам кинули, ё-моё.
Минус один.
Конечно, тоже взорвался, блядь, ще нахуй. Конечно, да. Конечно, блядь.
Леончик,
давай, нам надо доехать, ёбаный.
Давай, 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 блядь, свали, вали, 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 да, гася, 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 гася.
Все, мы едем, едем, едем.
Все, все.
Це за Да.
Давай, Жека, топи.
Так, а що нам робити? Ми просто на парковці взірвалися, а можна якось продовжити?
В смислі на парковці?
Давай, давай,
Ну, ми на парковці взірвалися, ми навіть не виїхали.
Тихо, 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 в смислі на парковці взірвалися?
Єбашим
Ну, ми навіть не виїхали, у нас машина зірвалась.
Да. В нас так само почали стріляти, як ти сказав, от
Спасибо, до свидания.
По нам пулять, ззаді їдуть.
Я потихоньку еду.
Тихо, не кричіть.
Наліво, наліво, наліво.
Хто взірвався?
Все, нам пизда.
Я взірвався, Моріс, я взірвався.
Едите, Джек, Джек, не останавливайся.
Все, давай,
Давай, давай, давай, давай, давай, давай, давай.
92, 637.
Я не чую, тут дуже багато флуду, я реально не чую.
Ні, ви мені
Я до последнего живу, живу, живу.
Ви мені, от вибачте, но ніхто правил не чує взагалі.
92,
Ребята, почекайте хвилиночку, де хай скажуть люди.
Ну, типа...
Стреляй, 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 стреляй.
Тихо.
Назар, тебе вбили?
Да, мене так мені лишили от 10 хп, я навіть не встиг поїхати.
А ви можете пом'ютити і хай залишаться всі.
Та хавальники позакривайте.
Будь ласка, не кажіть вось, стріляй і оце все.
Ви чуєте мене чи ні?
Дайте важливу інформацію.
ID, хто на парковці взірвався.
Кажу.
Все, мы
14:02.
А Все,
Все, мы взорвались. А сколько время?
Я вибачаюся, я забув, як глянути.
ID.
А как он так быстро, блядь, догнал нас, вопрос, нахуй, если мы на где были?
А ну, віддай
16,
Я не знаю, як подивитися айдішку F3.
16, 13.
Саме верхній.
А в мене 20 10.
7, 7, 8.
А що 7, 7, 8 і 16, 10?
Ну, я зірвався на парковці 7, 7, 8.
І я теж зірвався на парковці. Загорілась машина, ми взірвалися.
122 тоже ми їхали по нам тулить начали і взірвалися.
Не, ну ми чуть-чуть проїхали.
У нас тоже машина взорвалась возле
Якщо ви виїхали на територію парковки, то все.
А що ми тепер ждем, Я так понял.
Ми не виїхали, ми не змогли виїхати.
Чи типа курим?
Все, GG получается.
Зараз тут заспавни, що одну машинку тут сядьте, хтось до цього хлопчика.
Паш, я, конечно, извиняюсь, но я от виїжджав з парковки вже з 10 хп.
О,
Да тихо, давайте без флуда, без флуда.
Короче.
Без флуда.
Секунду, і ще хтось один ID назвіть.
Поехали.
42.
Ну, мій колега тільки що сів в
42?
Ну, я поїхав.
машину, да.
Такой вопрос, смотрите, если по нам не стреляли, машина просто взорвалась.
Ну да, типа, она просто взорвалась по дороге.
Как это работает?
Заспавни їм машинку.
По нам не... Да не, мы умерли уже. Ну, типа, по нам никто не стрелял.
Ну, мы отстрел.
Якось неправильно вийшло, в одній команді був, щас до іншої сів.
А що робити тим, хто типа, виліз? Ну, вибив.
Вибив?
Що
Ну, все.
Ой-ой-ой.
Все, все, молодець.
Да.
Все, спасибо, до свидания. Подписывайтесь на канал.
Двоє в машинку. Сідайте
А, ті, хто вмерли, можуть виходити, да?
Да.
Да.
Серйозно?
Виходьте просто.
А, то есть мы дальше уже не продолжаем? Вообще нет.
Друже, друже, сідай.
Ни второй, ни третий раунд, да?
Я просто їдемо.
Якщо ви хочете,
А як типа оружку, блядь, хоча б спрятати?
Заховайся, а як заховатися?
Не, в следующий раз
Вийти флуд, не чути.
Будь ласка.
надо отдельно делать. По отдельным комнатам раскидывать людей, бо цей шум ти сам не можеш сказати.
Я вас прошу, ви просто кажете.
Ми в ігрі говоримо, пацани, говоріть в ігрі.
що ви самі говорите далі. Бо я
Зам'ютеся ви двоє в машині. Говоріть у ігрі, в чому проблема?
Вовчик сам.
Все.
Зачильтесь, пацани, просто і
Все, короче, хто вилетів, може просто виходити з ДС і не мішати остальним. Всім дякую, гарного вечора.
Да.
42 ID.
Давай, гарного вечора.
42 ID тут.
Я тут.
42-й, походу, не
А куди їхати? Ми вже на землі.
Всім гарного вечора.
Ми вже на землі, куди їхати?
Я ніхуя не чую.
Стійте там.
А, тут адмін стоїть, все, бачу.
все. Все, чи не?
42 айдішник, ти тут?
Да, я тут.
Так сідай в машину водомальчика.
Мене тепер надо.
Сідай, сідай, я тебе читаю.
Так ти біля мене 42, 62, 158
Ні, ти вже
Я на больке.
статік. Який в тебе статік?
Що?
Хто не стріляє, альо, ми на зерні вже.
Де ми горбо?